Якщо хто не народиться звище, не може бачити Царства Божого. Хто не народиться водою і духом, не може увійти у Царство Боже. Народжене від плоті є плоть, а народжене від духа є дух. Треба вам народитися звище. Дух дише, де хоче, і голос його чуєш, але не знаєш, звідки він приходить і куди йде. Так буває з кожною людиною, народженою від духа. Ніхто не сходив на небо, тільки той, хто зійшов з небес, Син людський, сущий на небесах. І як Мойсей підніс змія в пустелі, так належить піднестися Синові людському, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо так полюбив Бог світ, що віддав і Сина Свого єдинородного, щоб усякий, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне. Бо не послав Бог Сина Свого у світ, щоб судити світ, а щоб світ спасся через нього. Хто чинить правду, іде до світла, щоб відкрилися діла його, бо вони чинилися у Бозі.